Друзі, всім привіт! З вами знову VadosRixtos і команда з Віталем. Проблема у Віталя, вам зразу скажу, він ні черта не соображає. У нас потепліло і відкривається мотосезон. І він сьогодні вилітає з дому на моцику. У нього камера труситься. Може, ви замітите, то якщо побачите, що отак якесь зображення труситься, це знайте, що це Віталь сьогодні виїжджає на моцику. Так, це я вам розказав. Так, друзі, Nissan Rogue, наша любима асиметрична машинка. Так, ідемо по пошкодженням. Грибанула вона, оця машинка, от капітально грибанула. Вона грибанула більше всіх машин, от які ми роги робили, можете внизу туди спуститися на наші відоси, подивитися, там багатенько рожков, то цей умочений дуже сильно і саме більше. Так, перше пошкодження. Ви подивіться, як стоїть дверка. Гляньте, сюди залазять мої пальці, сюди мої пальці майже залазять. Але це дверка, щоб ви розуміли, вона вже закрита. Вона закрита на замочок, представте собі. Оце вона має перше таке пошкодження. Подушки постріляли. Все, що могло, все постріляло. А тепер плавнесенько переміщуємося сюди. Перед вами відкривається чудовий вид на пошкодження. Я вам показую. От зверніть увагу, яке в нас вже пішло пошкодження. Дивіться, аж скло лобове отако поламало, погнуло. І ось, бачите, отакі у нас заломи-переломи. Про що вони свідчать? Перше, те, що цей лонжерончик у нас вгорі, і мало того, що він вгорі, ви подивіться, як він зігнутий. От вам зараз Віталь, оператор, у нього, звісно, руки трусяться, але я думаю, він вам покаже. Він зігнутий під 90 градусів. Ні, брешу, він не під 90, він десь під 88 градусів зігнутий. Оцей лонжерончик. Так, друзі, він тут обняв все, що можна було обняти. Такими крепкими обіймами він обняв генератор, він обняв насос кондиціонера, він пообнімав всі трубочки, все, що можна, він все обняв. Мотор, ви подивіться, він злетів уверх, попер назад, заліз під жабо. Отут отак виглядають подушки двигуна. Ось зверху, якщо вам показати, отак зверху, ви подивіться, куди ускакала подушка двигуна.
Так, переміщуємося далі. Цей лонжерончик у нас пішов сюди, до кухні. Кухня у нас там. Пішов сюди до кухні. Його теж виламало дуже, дуже, дуже класно виламало. Крилишко на отакому взльоті. Далі. Ця дирочка теж при відкриванні вона просідає, коли я закриваю, вона взлітає. Але то все, друзі, чепуха. Ви зверніть увагу на оцю наклеєчку. На оцю наклеєчку. Так як я в совершенстві володію англійською мовою, я вам можу оце все прочитати. Тут написано «Biohazard». Що це таке? Biohazard – це страшна штука, це страшне. І ви зверніть увагу, машина вся обісрана. Якісь птеродактилі над нею літали, я не знаю, якісь коршуни над нею літали, кружилися десь отам в Америці. Що може бути в салоні цього автомобіля? Може, який опосум отут десь здох і отам от зараз лежить, воняє. Мало ли, може при замісі, там, може хтось стявся. Тому що ну отак отут, отак отут довбаться, ну якийсь тут буде по-любому biohazard. А машина вся, ви подивіться, вона вся, на неї хазарили, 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 хазарили на цю машину. Абсолютно вся. Гляньте, вся у біохазарі. Абсолютно вся. Господи, хоч би тут яку-то заразу цієї машини не підхватити. Так, друзі, а тепер ми з вами плавненько переміщуємося отуди в нашу ямку, і я вам показую, які там пошкодження. Там ой-ой-ой-ой-ой, тут контенту буде, тут буде вам що показати. Так, тепер про пошкодження в ямі. Блін, я вже набалакав на 5 хвилин, на 5 хвилин набалакав. Ах, так хочеться вам ще багато чого розказати. І я так відчуваю, що ми будемо знімати на цій машині, тут є що знімати. Будемо знімати дві серії. І першу серію ми закінчимо на самому цікавому. Знаєте, як ото Санта-Барбара раніше була. От ми закінчимо теж от на самому піки всієї цікавки. Так, друзі, дивимося. Мотор пішов назад, карданчик пішов назад. На оцьому підвісному він метнувся в слідуючий карданчик, вскочив. Ось, бачите, отак він вскочив. Далі, глушачок теж пішов назад. А тепер перед вами відкривається чудовий вид на пошкодження оцього підрамника. Підрамнику тут ну колосально досталося, він так грибанув, так грибанув. Ми його будемо, звісно, що міняти. Так, друзі, переміщаємося ще трошки вперед.
Так, і отак вам здалеку дуже класно видно, як воно все криво стоїть. Воно взагалі все, ну все криво. Тут і рейка зажата, тут глушаки зажаті, задня опора двигуна буквою ЗЮ. Ми коли її знімемо, будемо її рихтувати, ми вам це все покажемо. Так, друзі, ну що, приступаємо ми до роботи, ви спостерігаєте. Тут буде дуже багато чого цікавого. Двигун на цій роботі зніматися не буде. Будемо працювати з двигуном.
Так, підрозкидали, підрозібрали, до якогось стану підрозібрали. Стоїть у нас домкратик під низом, під коробкою, щось страхує. Тому що зараз мотор тут держиться, ну, непонятно, на чому він тут висить. Тут подушка ця така розвернута, та там вообще чорті що. Двіжок, звісно, мішає, дуже-дуже сильно мішає. Так, кинули ми лінієчки. І тепер, так, чисто щоб поржать, ми приблизно так ото десь там пальцем в небо вам покажемо, наскільки потікали в нас лонжерони. Поставили слабенького лазера і нормального лазера. Так, ось так, ставимо отаку приблизно лазерок. Так, вам цього не буде видно, я вам так зачитаю. Ага, оцей лонжерон приблизно втік десь 13-14 сантимов. Сантимов, не мілімов. Так, тепер перебираємося на цікавий лонжерончик. А цікавий лонжерончик у нас втік. Так, ну отако десь приблизно кидаємо. Десь приблизно 23 сантима. 23 сантима <laughs> він утік. А тепер ми так стоїмо і не знаємо, з чого його нам починати. Потягнуть за цей лонжерон. Потягнуть за цей лонжерон можна. Хотілося потягнути за той лонжерон. Але нам буде тут, от як вам це сказати, тут двіжок мішає там, а тут двіжок мішає тут. І ми, я не знаю, якось зараз будемо підбиратися до цієї теми, щоб у нас же ж двіжок хоч не випав від ціля. Тому що мішає все. Мішає двіжок, мішає туди, двіжок мішає сюди. Ну, ми зараз щось придумаємо. Зараз почнемо щось тягнути. Так, налаштували два вектора. Оце так виглядає польот інженерної мислі на зараз. Нам треба зараз хоч трошечки, хоч якось їх туди підвернути, щоб хоч десь щось послабити оцей двигатель. Я не розумію все, що зараз буде происходить у нас, але з чогось треба починати робити. Звертайте увагу, я ось отак рукою прошатую. Гляньте, і у мене вже двіжочок уже аж задихав. Так, ну що, друзі, погнали. Так, Віталя, дай-дай оцей. А я буду бігати і спостерігати за подушкою. Так. Так. Так, тут поки подушка випадать, двіжок випадать, поки що ще не хоче. Так, давай, давай, давай.
Так, помішав нам трошки, ну нічого страшного. Так, дай, дай червоний. Так, і ще можеш дати. Так. Хорошо. А ну пока харе. Так, що у нас тут? Ага. Движочок починав освобождатися, помпа розламана, та там все розламане. Так, давай ще оцей. Червоним. Дай, дай, дай. Так. А ну пока харе. Так, а ну давай оцим, Віталя. А мені тут треба дуже уважно спостерігати за подушкою. Вона вилізла. Так, стоп, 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 стоп. Так, сюди треба бриснути ведехи. От сюди. Щоб вона залазила на місто, резинка в резинку. Так.
Зайди з іншої сторони.
Що це ми творимо, я не знаю.
Не зніму.
Ну тут зірватися нічого не должно. Так, дай, дай. Ви знаєте, а подушечка сходиться. Сходиться, сходиться подушечка, і вона отуда як по маслу сама в себе залазить. Так, дай, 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 Віталя. Ми не можемо подушку зняти. У нас не виходить. Ага. Сходиться, сходиться подушка. Сходиться. Так.
Все, гідравліка скінчилась.
Ми не то, що там лонжерони рівняємо.
Переставляй.
Да-да-да, я бачу. Не то, що лонжерони рівняємо, ми ще й подушки вставляємо. Давай, Віталь, пускай. Так, нормас. Зараз перезарядимося. Оце, звісно, оцим домкратом так не хочеться ним качати і ним так довго. Ну, а що ти зробиш? У нас пневма тільки одна. Так, перезаряджається. Так, давай я так поніже, отак, мабуть, да? Отако. Так, а ну давай, Віталя, навалюй. Ай, це так довго, це так нудно. Він качає. Ай, хорошо йде. Хорошо подушечка зростається. Так, дай, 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 Віталя, дай, дай, дай. Ну, поки що все, процес іде. Так. Так, ладно, а ну поки харе, харе, хорош. Бо у нас уже двіжочок почав йти сюди до цього лонжерона. Так, Віталя, дай оцієї червоної.
А ну стоп, стоп. Давай цього перепряжем, поставимо нижче, бо нам цей лонжерон треба в сторону, ще й вниз.
Давай.
Пускай так. Так. Пускаємо, пускаємо, пускаємо. Цей веселіше працює. Так. Є. Так. І отак от. Так, дай, дай. Давай, давай. Так, пока хорош. Так. Ну що, оце поки так. Зараз трошки виключимося. Походимо, подумаємо, де ми що тут витворяємо. І ще включимося, вам щось покажемо. Так, перезарядилися. Накачали компресор, щоб він вам тут не торохтів, виключили. Так, зробимо зараз ще одну потяжечку, щоб ви отак от мали уявлення про наш польот інженерної мислі. Так, Віталя, навалюю цього червоного. Нічого, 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 щось хруснуло, хоч би не позвоночник. Ні, не позвоночник. Так, давай.
Підійди трохи.
Та воно тут не. Так, поки хорош. Дальше його, щоб розвертати, його там підігріти треба. Це ми просто так зайшли вам показати, от, як ми зараз думаємо. Так, давай, Віталя, цього. Тут у мене вся увага на подушку. Так, стоп, давай я сюди ще подкозлячу ведехи. Отут вона залазить, подушка в подушку. Так. Та ти що, красота, сходиться подушка, сходиться. Сходиться. Ух ти, блядь, що це було?
Не знаю.
Хер його знає. Фу, господи, прости, я аж заматюкався. Ви чули? Ні, ви чули? В яких це умовах нам отут працювати треба? Ну, Віталя, дай, дай, дай ще трошки.
Отодвинься.
Так, ну його нахер, да, давай я одійду. Так, дай, дай. Давайте я відсіля буду спостерігати. Що ж то воно так хрупнуло? Вроді ніде нічого, а щось так довбало. Так, Віталя, а ти знаєш, що і хорош. І хорош пока. Це ми робимо це все нафіга. Щоб <laughs> у нас мотор кудись не випав.
Уйди.
Так, далі ще щось буде.
Я вам обіцяв, що на самому цікавому ми закінчимо це відео, цю першу серію. Так, виконую. Так, друзі, давайте пограємося з вами железячками. Що ми зняли з цього лонжерона? Передня п'яточка має отакий вид. Це тут всякі кусюнчики, мусюнчики. Це кусочки доміка, куди повинен прикрутитися в нас отак от, вроді по всім параметрам должен прикрутитися підрамник. Так, це у нас вставочка-закривачечка, не так, а отако вона стоїть. Це всякі там підсилювачі з різних сторін. Ага, цей отаку, я навіть не знаю як. Коротше говоря, я не знаю, як можна оце, ну, на трезву голову оце його рихтувати, я взагалі не представляю. Я піду, мабуть, отого biohazard зараз як занюшу цього biohazard оцього. Ну і якось так будемо рихтувати. Я не знаю, ну за що це нам оце таким хобі-хорсингом займатися. Так, на цьому наша серія закінчується. Ми такі грустні, розстроєні, фінішируємо цю серію. А, ще ж лонжерон такий же ж. Ви ж гляньте, який ще в нас лонжерончик. Оце ми його так трошки розтаскали, розтягали, познімали з нього, з двигуна генератор, помпу, отут все, що могли, отак підрозібрали. Той лонжерон у нас зараз там, вліво, ушедший. І ми його зараз поки що вертати сюди не будемо. Чого? Він за собою увлікає туди двигло, двигун, і у нас отут стає більше міста. Хитрі пацани, хитрі. Двигун зараз у нас піддомкрачений. Бачите, я ось ним його тут так вишатую. Ну, це, друзі, все. На цьому закінчується наша серія. Очікуйте нас в наступній серії.
Wanna ride with Catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.